В ефірі інтернету стосується розквіту, програма, яка змінює життя. Я Ліо 77, ми з вами, бо це важливо. Коли брати акробати. Саме таке враження створюють брати Оверхорнер та Артемікс 007, дії яких звичайним гравцям зрозуміти не вдається. Вони то вмирають 15 разів за годину, то роблять неймовірні відкриття, то намагаються покласти сервер своїми спавнерами. Чи винні вони у чомусь? Будемо розбиратись. Ми зв'язалися з експертом із виживання в комп'ютерній грі Майнкрафт, щоб він перевірив, чи можливо взагалі померти 15 разів за одну годину.
Вітаю! Я експерт із виживання в комп'ютерній грі Майнкрафт. І я перевірю, чи можливо померти 15 разів за одну годину гри. Так, це можливо.
Дякуємо експерту за надану інформацію. Про один із останніх інцидентів за участі Оверхорнера та Артемікса розповість гравець, який часто спостерігав за діями братів, Максим.
Я прибіг до нього. Коротше, він пригає, дуже сильно дамажиться. На нього нападають хряки йобані, він відбивається, я допомагаю йому відбиватися, його вбивають. Я збираю його речі, він прибігає, пригає, в цей раз без ботинок, просто нахуй розбивається. Біжить ще раз, цього разу не розбивається. Я віддаю йому речі. Він побіг, навірно, даже хвилини не пройшло. Повідомлення: Артемікс покинув гру. Тут заходить Оверхорнер, типа Артемікс впав в лаву. Він прибігає, починає пиздитися з гастами. Гаст його дамаже, потім він згорає, я рятую його речі. Він прибігає ще раз, і вмирають вони обоє, по-моєму. А потім ще раз це повторялося декілька разів.
Це дуже цікава історія. Може, ви ще щось можете сказати про цих гравців?
Оверхорнер, він АФК стає на своїй базі. У нього там мільярди спавняться павуків печерних, вони стакаються, вони від Entity Criming вже помирають. Ти не був там, там в мене, типу, FPS дропаються до 40, навірно, падає.
До нашої студії завітав ще один гість, якому є що сказати про Оверхорнера та Артемікса. Зустрічайте, доктор Багет. Пане Багет, я помітив, що коли виходиш з сервера і заходиш на нього, з тобою вітаються гравці словом «ку». Це дуже гарна традиція, але часто це доходить до абсурду. Ти виходиш буквально на хвилину і по поверненню тобі все одно напишуть «ку».
Це... <laughs> Знаєш, хто це пише?
Артемікс і Оверхорнер.
<laughs> Да. Я сьогодні виходжу, ну, типу, і сиджу, і граю, і граю, типу, в онлайні і Artemix, і Overhorner. Виходжу буквально на 2 минути, заходжу назад, мені вже вони пишуть ку-ку, йопересете.
Щойно ми отримали анонімне повідомлення від гравця Artemix 007, до якого було прикріплене це фото. У нас не так багато інформації, але відправник заявив, що він відкрив новий тип свині – грибну свиню. У нашій редакції немає жодних доказів, але ми вважаємо, що відправником був саме Artemix 007. Ходять слухи, що тепер Artemix намагається відкрити грибну корову. Ми зв'язалися з Оверхорнером, щоб він прокоментував усі сьогоднішні звинувачення. Оверхорнер відмовився відповідати на наші запитання і знову став АФК біля ферми печерних павуків. Кожен для себе зробить висновки із цієї ситуації, а ви пам'ятайте, ми не знаємо, коли це закінчиться, але впевнені, воно не закінчиться. Це важливо, і це стосується розквіту. Розкажіть свою історію нашим редакторам. Зараз на екрані ви бачите сайт гарячої лінії розквіту. Сервер відкритий для всіх бажаючих. Дякуємо, що були з нами. До побачення.